Богдане, третя перемога поспіль у товариських матчах. Виходить, що продовжуємо переможну серію.
Ну, виходить, що так, але це зараз не головне, я думаю, на цьому етапі. Саме головне набрати фізичну форму та розуміти принципи, які перед нами хоче бачити тренер.
Сьогодні вже мав 60 хвилин ігрового часу. Наскільки втомленим себе почуваєш?
Ну, було важко, бо погода така. Ми трошки ще посиділи, ті, хто грав в другий тайм, трошки розморило нас, так сказати, на сонці. І було важко виходити та грати. Але нічого, треба переступати через це, через не можу виходити і грати, тільки так здобувати результат.
Богдане, ну дубль сьогодні. Це, мені здається, надхороший результат, якщо говорити про атаку.
Ну, звичайно, хороший, але треба в офіційних іграх буде забивати. Зараз не звертаю на це увагу.
Сьогодні один з твоїх м'ячів був забитий після кутового, і в загальному тричі забили після стандартів. Мабуть, на цьому тренерський штаб додатково акцентує.
Ну, звичайно, ми вже підключаємо і кутові, і штрафні, багато приділяємо уваги стандартам. Тому добре, що виходить, так сказати, і не марно ми робимо це на тренуваннях.
І знову ж таки, традиційно, от наскільки перемога і серія перемог додає впевненості для усього колективу?
Ну, я ж кажу, на зборах це не важливо, але, звичайно, краще завжди перемагати, тому впевненість приходить з кожною грою. І сподіваюсь, ми підійдемо до Ліги конференції в гарному настрої та впевнені в своїй грі.
Жень, надвпевнена перемога сьогодні 4-1. Твої враження?
Ну, вона впевнена, мабуть, по рахунку, і той, хто не бачив саму гру, можливо, так і подумає, але це була складна гра. Тому що, ну, по-перше, так було жарко, по-друге, трохи втомлені, граємо під навантаженнями. Але так, результат гарний, скористалися всіма своїми можливостями, тому, в принципі, гра непогана була.
Своєю грою особисто задоволений. В першому таймі був момент, коли ти серію ударів потягнув за хвилину буквально.
Та нормально.
Сьогодні забили тричі після стандартів. Як ти вважаєш, це хороший знак напередодні офіційних матчів?
Та ну, чесно, поки що ми там сильно багато часу не приділяли цьому аспекту, але, ну, звісно, та любий гол – це хороший знак. Тому, звісно, хочеться завжди забивати з гри, але це великої різниці немає. Головне – гол і все.
Віала, Майсурадзе, новачки в обороні, наскільки от вдається легко з ними комунікувати на полі?
Та ну, ми працюємо над цим трошки, і вони там мову вчать, і ми стараємося на зрозумілій для них мові підказувати. Ну, звісно, що це процес такий трохи тривалий, але ми працюємо над цим.
І останнє, з точки зору голкіпера, наскільки важким був удар Кушніренка, коли він цей красивий м'яч забив?
Ну, в нього хороший удар.